Добрий вечір. Це канал «Світ моїми очима», а звати мене Люба. Я сьогодні хочу показати, що в Америці вже наступила осінь. Вже холодні вечори. Я вам перше показувала тут е, озеро, той такий ставочок, що е, він е, був, е, такі кольця були, якась та, а це, е, ну, такий був не дуже то почищений. А зараз я вам покажу, що він вже весь зацвів. Він весь зелений, зацвів. Вже вон дерева жовтіють, на вулиці прохладно. Я от зараз сиджу вечором, все прохладно, тільки е, співають якісь горобці, чирінькають, ще там щось, комахи літають. І ось наш вечір, вже смеркається, дев'ята година, то вже будинок, люди вже всі йдуть відпочивати. А я вирішила трошечки зняти якесь відео. Е, нема нового відео, є нове відео, але його треба ще змонтувати, його гарно обробити, то ще трошечки треба почекати. А тут я щось хотіла показати цей такий ставочок наш невеличкий, який він перший був такий, а зараз чисто зацвів. Зелененький-зелененький. Таке враження, що його покрили ковриком зеленим. А травичка, подивіться, яка вона файна, м'ягенька, чистенька. Ну, дуже гарно, так поприбирано, чистенько. Дуже-дуже тут е, прибираю, дуже за тим дивляться. Е, ну, за тим дивляться, то асоціація дивиться, все прибираю, дуже файно. А, от. І такі от то діла. Ну, осінь вже наступила. Бачите, вже вон дерева де-не-де жовтіють, вже не такі зелені. От, а там взагалі вже вон пожовкло якесь дерево. Не знаю, що це за дерево. От, і хотіла вам показати, вже на басейні ніхто не плаває, ні нічого. Якщо сказати одним словом, що готується до осені. Вже, напевно, дітей готують до школи, сумки, рюкзаки, репетитори і так далі. От. Час дуже скоро летить. Так час скоро летить, що навіть не, не оглянешся, як вже недавно я сиділа, це була весна. Сиділа тут, а було в мене поганий настрій, і я так хотіла, ну, принаймні, показати того ставочка невеличкого. Думала, вода забере мій той настрій поганий і щось принесе краще. Ну, от, а сьогодні Дуже щось настрою немає і думаю, прийшла. Але вже фонтан, то в нас вже дев'ята година, фонтан виключений, все повиключувано. І готуються люди до сну. Ну, відео так не передає, що воно так вже темненько, ну, але воно темненько. Хочу передати всім привіт. От. Передаю всім привіт, привіт, мої друзі, підписники. От. Хочу вам сказати такі то справи. Скучно, трошечки сумно, ну нічого, ми все передолаємо і буде все добре. От. Ну тоді всім па-па-па-па, до слідуючого відео. Всім цьом-цьом, люблю вас. Всім пока.